В ГУР відреагували на паніку окупантів в Криму, яка була 1 листопада. Коментуючи димову завісу біля Кримського мосту, представник Головного управління розвідки України Андрій Юсов в ефірі телемарафону заявив, що російські військові не узгоджують свої дії з гауляйтерами півострова, тому і з'являються суперечливі заяви. Юсов нагадав, що часто окупанти говорять про нібито навчання або планові роботи армії Російської Федерації, але населення про це не знає, що і вказує на те, що це брехня.
Слід зауважити, що регулярно окупаційні війська в Криму ігнорують, буквально ігнорують і не погоджують якісь жодні дії чи інформацію із окупаційною владою, колаборантами. І ті змушені щось вигадувати на ходу, брехати на ходу, і тому часто ця інформація протирічить одна одній і не тримається купи.
За словами представника розвідки, в інших випадках це реагування на ті чи інші дії Сил безпеки та оборони України, або ж дії через страх активності українських бійців. Юсов наголосив, у Криму триватиме планова робота Сил оборони щодо знищення та ослаблення потенціалу російської армії, а кінцева мета – звільнення півострова. Як повідомляв УНІАН, у Севастополі вранці 1 листопада розпочалася повітряна тривога, яка тривала близько 2 годин. Місцевий гауляйтер Михайло Розважаєв закликав мешканців перекрити газ, воду та електрику в рамках заходів безпеки. Під час оголошення небезпеки Розважаєв зазначив, що Росія намагається ліквідувати велику кількість повітряних цілей.